Доброго дня. Мене звати Олена. Давайте ми з вами переглянемо експрес-розклад такий загальний. Неочікуване судьба дарує вам шанс. Давайте подивимося, буде 1варіант. Який шанс дарує вам судьба? Мрії легко не збуваються. Ви це розумієте, це не те, про що потрібно розмовляти. І це розуміє кожний, і малий, і великий, але на даний час говоримо про те, що колесо фортуни, рух, який є в вашому житті, тобто події, ситуації, це все приведе вас до того, що ваші мрії збудуться. Про те, чого ви чекаєте, те, чого ви бажаєте. І дана ситуація приведе вас. Ви будете переможцем. Ви здійсните, переможете, реалізуєте. І ця ситуація кармічна, вона по справедливості. Вищі сили дають вам розуміння на даний час, що неочікувано відбудеться, а ваші мрії збудуться. Ваші мрії, ваші бажання, хоча в якийсь певний період часу вам доволі це було нездійсненним. Це не ілюзії, ні, про це говорять вищі сили і дають вам інформацію. Ваші бажання збудуться. Проявіть силу, цілеспрямованість, силу духа, силу волі, силу характеру, який є. Якщо ви чоловік, король мечів, хто мене дивиться, або жінка з сталевим таким характером, про що йде розмова? Це ваша суть. Тому єдине, що потрібно діяти. Дійте, і все здійсниться. І це неочікуване, який в короткий термін прийде до вас.
Прийде до вас розуміння того, що закінчився негатив або ті негативні ситуації, якої би сфери життя це не стосувалося, вони закінчилися. Так були перепони, були ті, які вводили в оману, які зраджували, які лицемірили. Але це закінчилося. Хоча, так, ви на певний час стали відлюдькуватим, і довіра до людей пропадає в такі часи, в такі ситуації, в такі обставини, і ви не розумієте, як далі вам діяти. Ми можемо говорити про це, знаєте, дуже багато, те, що, але ж розмови розмовами, вам то потрібно пропрацьовувати, особливо ваш внутрішній стан, і йти в нове, в нові партнерські відносини, в нові починання. Що б не відбувалось в вашому житті, але це життя. І якщо в якийсь певний період ми розуміємо, що дуже тяжко, то справедливість говорить, ви будете переможцем, не бійтеся. Але дійте, і мрії, і бажання, все збуваються тільки завдяки прояву сили та тому, що ви йдете. Оставляєте все позаду та в минулому. Це все відбулося, це вже все пройшло. Так залишається певний осад. Але пропрацьовуйте його. Відношення змінюйте. Це уроки, які ми повинні пройти, для того, щоб укріпити, переоцінити, розставити пріоритети, які для вас повинні бути в даний час важливіші, аніж те, про що ви мрієте і те, про що ви думаєте, тому що даний час говорить про здійснення цих мрій, а можливо, ваші мрії трошки повинні структуруватися в іншому напрямку, і ви цього не розуміли. Тому вищі сили направляють, чому і кармічна ситуація.
Хоча ви на даний час не розумієте, як це. Як це можна здійснити, досягти, реалізувати, але є, крок за кроком. Не зважаючи ні на що. Вищі сили, ангел-охоронець будуть охороняти вас, будуть захищати, будуть направляти, щоб відносно диявола темних сил, скажу те, що відбувається, і ми розуміємо, про що я говорю, я це слово, це занадто неприємна річ, це не то, що навіть неприємно. Вимовляти це б слово ніколи б не хотілося. Але це реальність. І від цієї реальності я точно не <laughs> буду відносно закриватися, тому що це відбувається з нами. Це відбувається в нашій державі, в наших сім'ях, в наших душах. Але ми повинні бути сильними, стійкими. Якщо немає сил, відпочиньте. Якщо є дисбаланс, структуруйте і, відпочиваючи, пропрацьовуйте. Ті моменти ви повинні емоційний баланс стабілізувати. А вищі сили вам допоможуть, щоб ті перепони, які вам на даний час становить диявол, темні сили, ви справитеся з цим. Ви пропрацюєте завдяки захисту, направленню та допомозі. Ви вийдете переможцем. Наскільки вам на сьогодні не думалось про те, що ви не зможете це зробити. Зробите. Крок за кроком ви досягнете бажаного здійснення мрій. І сонце засяє в вашому житті. Давайте подивимося побажання. Радійте життю, радійте спілкуванню з рідними і близькими.
І практичність говорить про те, що ви повинні пропрацьовувати. Очищення аури доповнює той стан, в якому, можливо, негативному ви знаходитеся, своїми силами чи за допомогою фахівців, але потрібно встановлювати для того, щоб отримати шанс, отримати результат, ви повинні працювати і над вашим внутрішнім станом. Тому що це результат 100% від цього залежить. Я вам дуже дякую. Будьте здорові і мирного неба. Нам всім. До зустрічі!